Вітаю, вітаю. Дуже добре, що величезна робота.
Квасневський. Лущик Вікторія. Літвін.
Вітаю.
Неспай Вікторію, студентку третього ступеня, Анастасію, студентку четвертого, Козловську Ірину, аспірантку.
Я вас вітаю, величезна рішення ділом подумав, що інститут економіки і менеджменту не присутній, а після сьогоднішньої урочистої належну організацію разом це, будь ласка.
Павло.
Вітаю.
Дипломом третього. Дипломом третього ступеня Павловичу Олексію, кандидату
Для наших штатних, для наших штатних працівників. Фактично,
У номінації кандидат
ви отримали це одне маленьке.
першого ступеня отримує Степанюк Тетяна Анатоліївна, аспірант кафедри. Диплом третього ступеня отримує. Диплом другого ступеня отримує Полікарченко Лариса.
Юрій Володимирович, вітаю. Надіюся, що ви це було не ще. Вітаю. Шановні колеги, якщо ви звернули увагу, ми зробили акцент на представників в першу чергу точних наук, на фізиків, математиків, програмістів, але разом з тим не забули наших філологів, в першу чергу іноземних філологів. Але це абсолютно не означає, що юристи, економісти і інші істи повинні бути забуті. Всі разом, спільно, колегіально творимо гарну науку, яка буде мати всі підстави перерости в рафіновану академічну науку. А для того у вас є всі передумови: здоров'я, бажання. Ви знаходитесь в стінах одного з кращих університетів держави, тому що я чому так кажу? Раз ми входимо в число 50 кращих університетів держави, саме ми своїми діями творимо імідж нашого університету задля утвердження високого рівня освіти, задля утвердження належного рівня наукових досліджень, які будуть мати не лише які не лише будуть мати потребу в народному господарстві, а й будуть просувати знання для створення нових знань як таких. Я дякую вам всім за участь у роботі конференції. Сподіваюся, що це стане ще одним результатом ваших досягнень.